Тіло. Церква як тіло. Тут можна говорити дуже і дуже багато. І я би хотів заохотити нас до цього, щоб ми дивилися, чи то молоді, чи старші, чи молоді на старших, чи старші на молодших, як то є тіло, як то є частина, як то є окремий член і частина тіла Христового. На кожного, щоб ми дивилися, щоб ми вникали з вами в потреби. Христос наші потреби всі знає, щоб ми не були просто споживачами, бо прийде Христос, щоб забрати церкву як тіло. Ми можемо, кожен з нас, проаналізувати своє життя. Є за що багато, дивлячись навіть мені на своє життя, є багато за що каятись, де можна було набагато більше дбати про тіло, десь через роботу, десь через обставини і не дбається про тіло, як про церкву. От є. Є що поправляти в нашому житті, є що міняти в нашому житті. Можливо, навіть просто осудили тіло, члена якогось. Потрібно каятись. Можливо, когось, є декого так тяжко любити, знаєте, навіть не хочу бачити присутності його. Але він є Христів. Але чи вона є Христова? І за нею вмирав Христос, і її занурив тіло в церкву. Як поступати тоді? Як поступати? Як важливо є в багатьох випадках переступити самого себе, залишити всяку гординю,